Є у вас грубші свічки, товщина яких приблизно як 5 тоненьких. <laughs> Ну, супер просто коментар, але ну так не визначається діаметр. Якщо в нас найтонша свічка, ось є номер 140, яка має там 5 міліметрів, ну не можна її прирівняти, як поміряти 5 тоненьких. У нас є різні абсолютно свічки різного діаметру, товсті, тонкі. Їх вибір у нас, ну, більше, мабуть, якщо взяти по такі церковні, більше 70 варіантів. Завітайте на наш сайт іконналавка.com.ua, в шапці профілю він вказаний розділ з свічками. Там дуже великий вибір. Ми описуємо все, фотографуємо, вказуємо діаметр в міліметрах, висоту, приблизну кількість в упаковках, тому що вони продаються на вагу пів кілограма, кіло та 2 кілограми. Там ви знайдете всі дані про ці свічки і точні розміри. Робіть там замовлення на сайті, ми з радістю вам швидко доставимо.